Візит відбувся на запрошення Високопреосвященного митрополита Львівського та Сокальського Димитрія та керівництва навчального закладу. На строєвому плацу Академії високого гостя разом із начальником Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком зустріли голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, голова Львівської облради Олександр Ганущин та військовий прокурор Західного регіону України полковник юстиції Олег Сенюк. На початку свого перебування у військовому виші патріарх поклав квіти до Алеї Слави випускників академії, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО. Більш детально ознайомитися із системою підготовки майбутніх офіцерів Збройних сил України Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет мав змогу, побувавши на навчальних заняттях в центрі імітаційного моделювання та поспілкувавшись із курсантами. Згодом у музеї Академії Святійший Філарет оглянув експозицію, присвячену участі випускників і військовослужбовців Академії у виконанні бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Він також поспілкувався із дружиною загиблого випускника навчального закладу, лицаря ордену Богдана Хмельницького третього ступеня капітана Кирила Андрієнка Оленою. На згадку про перебування у Національній академії сухопутних військ Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зробив запис у книзі відгуків почесних гостей. Завершилося перебування Святійшого патріарха Філарета у Національній академії зустріччю з керівним складом та курсантами академії. Під час свого виступу патріарх, звертаючись до присутніх, зазначив.
У нас народилась нова армія. Нова армія боєздатна, непереможна. І навіть Європа сьогодні бачить, що наша армія стала найсильнішою в Європі. Наша українська армія. І ви бачите, з якою повагою народ ставиться до військових.
Почесний гість нагородив орденом святого Юрія Переможця начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука. Також низку кращих військовослужбовців навчального закладу було відзначено церковними нагородами. В свою чергу, на згадку про відвідування навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук подарував високому гостю пам'ятні сувеніри та книгу пам'яті загиблих випускників академії. Під час спілкування з представниками мас-медіа Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зазначив, що це вже не перший його візит до навчального закладу.
Я сьогодні бачу великі зміни. А зміни ці я бачу в тому, що академія випустила і випускає героїв.
Тобто воїнів, які не шкодують своє життя за Україну, за український народ. І це велике значення. Крім того, ми бачимо, що академія знаходиться у Львові на Заході, а об'єднує вона всю Україну. А нам треба єднати всю Україну, тому що Україна єдина, соборна Україна.